Знову до питання, чому я люблю Францію. Ну, тому що дивіться, ось 21 жовтня їхнього минулого президента посадять до в'язниці, незважаючи на те, що йому 70 років. Посадять. На те, що він був президентом, також не зважають. Посадять. А у нас? У нас не можуть обрати запобіжний захід. Навіть депутата. Поки думають обирати, вони встигають в Європу потікати або в інші країни. От чому я люблю Францію. Звідси не втечеш. <laughs> Ні, ну правда, ну подумайте, от скільки в нас є мерзотників, яким нічого, не запобіжного ніякого заходу не обрали. Вони собі спокійно потікали і далі будуть тікати. І всі знають, що їх випустять, яким чином вони точно в горах не зловлять, там, де всіх тих, хто намагається покинути Україну, ловлять. Ну, ніде. Тобто вони просочаться, у них квиток через небо, чи я не знаю, через Бога проходять. І все, і тікають. І немає на них управи. А от бачиш, а у Франції ні. Президент ти накоїв шкоди. 70 років тобі. Да па. Іди в тюрму. Сядеш отам, будеш сидіти у тюрмі. У Парижі. Подавай собі апеляцію. Він буде подавати апеляцію. Подавай. І сиди, чекай. У камері. Да, якась там, можливо, покращена для людей, ну, у віці там. Але камера. Отак. Президент. А закінчилась твоя лафа. Ніколя Саркозі. Ça s'appelle. Він називається. Отак. Це також на рахунок того, наскільки Україна готова піти в Європу. Ми чомусь думаємо, що піти в Європу — це обов'язково чисті доріжки, там іще все. І коли, знаєте, коли зараз обсирають там Європу і все, те не подобається, те, там грязно, там воші, там клопи, там іще щось. Забувають про такі от речі, да? А тут і є і інші. Тут ти президент, ти літав там в верхах, а зараз будеш сидіти у тюрмі. Це Європа, дітка. Так що отаке, я ж кажу, тут на все потрібно дивитися. Якщо серйозно, то такі справи, що <clears throat> нашій країні ще далеко, але я сподіваюся, що вона впорається і будуть в неї Справжні суди, непідкупні судді. Хоча не знаю, ну чому оце це також пропаганда. Не люблю цього. Не знаю, будуть чи не будуть, не знаю. Знаю точно, що були найхоробріші хлопці, ще й не всіх вибили, тому є. Оце точно, що є в Україні, це хоробрі люди. Є справжні жінки, гарні діти. А все інше не знаю. Але хоробрість в Україні є. Ну, так само, як і дурість, жадність <laughs> в іншої категорії людей. Все це є. Ну, життя, таке воно життя. А як ви вважаєте? Які у вас є роздуми на цей рахунок? Діліться. Можливо, я чогось не розумію, не додумую. 3 роки не знаходячись в Україні, можливо, зараз уже там більше помітно якісь певні, знаєте, ну, якби тенденції до цього світлого майбутнього, якого жодного разу ніхто не досяг. Що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях. Поспілкуємось. Підписуйтесь на канал, буду щиро вдячна. Bye!